Професійне свято працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства щорічно відзначають в останню неділю другого місяця осені. двадцять шостого жовтня в триста п'ятій кімнаті міського виконавчого комітету привітали найактивніших працівників цієї галузі.
Ми дуже раді вітати вас, е, представників автомобільної галузі міста, на урочистому прийомі Бориспільського міського голови.
З кожним роком в країні збільшується кількість автомобілів, автобусів та тролейбусів. Автотранспортом в Україні перевозиться двадцять два відсотки вантажів і вісімдесят вісім відсотків пасажирів. До професійного свята автомобілістів міський голова Анатолій Федорчук відкрив присутнім цікавий факт про дороги міста.
Я скажу без перебільшення, це мені сказали працівники ДАІ Київської області, що в місті Борисполі найкращі дороги, підкреслюю ще раз, в порівнянні з іншими дорогами Київської області.
Дорога – це символ руху. Дороги ведуть нас у майбутнє, з'єднують з рідними і близькими людьми, об'єднують народи і країни. Олена Семенко вже десять років працює на благо бориспільців. Працівники її підприємства перевозять мешканців міста в комфортних умовах з усіх районів Борисполя. Пані Олена згадує, чому вирішила стати перевізником.
Вы знаете почему, честно говорю? Я когда родила э, м- ребенка, водила с вокзала, мы жили на вокзале, сюда в детский дом, э, творчество. И вот постоянно, чуть ли не через день, пешком туда, обратно, зима, и все. И я смотрела, смотрела на это, думаю: господи, <laughs> как оно все надоело. Ну и как-то потом пошло и по- по- да, поехала, подались идеи, пошли идеи, пошли это самое. Для предпринимателей, я имею в виду, то им, чтобы в бизнесе везло, чтобы все шло гладко, хорошо, находили э, общие вопросы, в общем-то, чтобы хорошо с, с властью и с людьми, с которыми они работают. Ну, а для водителей, естественно, чтобы транспорт не ломался и <laughs> чтобы ни гвоздя, ни жезла, чтобы, нас, чтобы было все хорошо.
Слова вдячності та привітання висловив і перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Він розповів про дороги міста та вирішення проблем асфальтового покриття, а також привітав запрошених гостей зі святом.
Бажаю вам, як кажуть, ні гвоздя, ні жезла, добра, благополуччя, здоров'я і успіхів, щоб, звичайно, вас, перевізникам, всі рейси приносили прибуток, не були вони збитковими, як ми сьогодні розглядали на конкурсній комісії, є у нас збиткові рейси, щоб ми вирішували завжди ті непорозуміння, які виникають між перевізниками у е, нормальній обстановці, шляхом переговорів, щоб ми могли це все погоджувати.
Квітами, грамотами, грошовими винагородами та цінними подарунками з музикою та піснями привітали перевізників та автомобілістів.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і тебе щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти один, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Побажати вам віри, оптимізму, всього самого найкращого. Не ображайтеся на нас, якщо ми десь в чомусь були неправі, але е, ми, ми хочемо, щоб і у вас, і в нас все було дуже добре. Так що ще раз вам дякую і з святом.
Дорога – це символ України, яка впевнено прагне до кращого життя, до економічного зростання і соціального благополуччя. З найкращими побажаннями Олена Скринник, Артем Мороз. Новини телеканал «Бориспіль».